Для мене дуже почесне звання волонтера. Я не волонтер, я не збираю коштів. І я не приймаю донатів. Всі суми, яка наближається до 7 мільярдів, це мої і Маринини приватні кошти. Кожен тиждень я їду на фронт, я їду на Сумський напрямок, я їду на Харківський напрямок, через тиждень їду на Покровський напрямок для того, щоб на десятки і десятки мільйонів гривень своїх грошей підтримувати армію. І буду це робити незалежно від того, будуть мені це дозволяти робити негідники у владі, які де-факто працюють на Росію, які перешкоджають Збройним силам, які самі не можуть забезпечити Збройні сили і іншим не дають. І якщо це не є державна зрада, ми з вами поговоримо. Можливо, в суді.
А як вам це вдається в умовах блокування рахунків?
Розкрию таємницю, бо їх не боюся, що тоді, коли у мене заморожені гроші на моїх рахунках, ми використовуємо рахунки Марини. І Марина сплачує разом з підприємствами видатки фонду, який закупляє все необхідне для Збройних сил.